Василь Чухліб. Стежинка. Якщо дружити зі стежинкою, вона багато цікавого розповість. Тетянка вийшла на ганок, а стежинка неначе взяла її за руку і повела за собою. Довкола картопля цвіте біло й рожево. Соняхи в золоті бубни вигупують. Зелений огірочок виповз із грядки на стежинку. А що тут робиться? Квасоля повитиця пишається на високих тичках. Їй звідтіля все видно. А гарбуз та гарбузиха з гарбузенятами сховались під лопатим листям, щоб сонце не напекло. Через стежину стоють мурашки. Такі малі, а тягнуть більше за себе гілочки й бадилинки. Тетянка знає, отам, під старою грушею, вони дім собі будують. А в повітрі золоті цяточки блискають, то бджоли летять по мед на город, на леваду, на поле. Веде стежинка Тетянку і все їй показує. Уже й город кінчається. Що ж там далі? Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.